Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Свят єси, Отче безначальний, безначальний же Сину і Божественний Душе, просвіти наші, вірою Тобі служимо. Слава Тобі, Боже.
Ще миром Господові помолимо. Слава і за відпущення всякої провини, вільної же й невільної. Там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Благословімо Отця і Сина і Святого Духа Господа.
Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміють чини ангельські дивитись. Через тебе все чисто, слово стало тілом і явилося людям, величаючи небесними силами тебе ублажаємо.
Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе.
Бо
То й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Оце говоримо вам словом Господнім, щоб ми, які живемо і залишаємось до пришестя Господнього, не передимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурмі Божій зійде з неба.
І мертві в Христі воскреснуть раніш. Потім ми, що лишилися живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господу у повітря, і так завжди з Господом будемо.
Мир тобі.
Матері своєї, або під своє прокляття підпав, чи клятву переступив, або іншими гріхами, як людина, зв'язаний був, але нехай від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому, а коли що з немочі людської забув, то й все нехай простить йому, ради чоловіколюбства.
Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Дорога скорботна громадо, я складаю вам співчуття по втраті сина, по втраті дитини, по втраті члена родини, по втраті нашого співгромадянина, який поклав своє життя за наше майбутнє. Я не буду багатослівний, але в тому напрямку, як владика Онуфрій вже сказав, що ми не чуємо, що до нас кажуть. Оце я саме 24 роки вже голосу, що наші окупанти не брати ніколи нам. І вони, як убивали, коли завойовували в минулому столітті нас, Сибіри освоювали нашими господарями, на наших людях випробовували отрути всілякі, експерименти медичні робили. <clears throat> Ми були як лабораторний кролик, на якому випробовували всяке зло. <clears throat> І ці люди ніколи нам не були братами і не будуть братами. Ми для них знаряддя забавки. Наші люди, так як владика Онуфрій сказав, вміють сказати: «Мені все одно, до якої церкви ходити», а інші такі з ворожнечею приходили і заявляли: «А чого я маю бути неканонічна?» Оце так приходили жінки і заявляли мені. А цією канонічністю і цією благодатністю обмануті не уявляли собі запитати, чого я маю бути вдова, чого мої діти мають бути сиротами.
Не відповідають і сьогодні, бо вже <clears throat> наші брати насівають землю новими трупами, новими жертвами, сіють могили по українській землі, а ми <clears throat> ще служимо російській церкві. І російський президент просто не має морального права не робити цього, бо коли 13 тисяч бояться опуститися московської благодаті і канонічності, вже <clears throat> давно пора була всією церквою перейти. Але коли обманюють священники, то вже Майдан обманути не можна. Дорогий простий народе, <clears throat> влада як ділила <clears throat> між собою багатства, так і буде ділити. І ніхто нас не пожене силою. Ми мусимо самі очами Майдану поглянути на ситуацію, що вона ніколи не скінчиться. Ми знову новими могилами будемо усівати нашу землю, множити вдовиць і сиротів, і ніхто на нас не погляне. Пора усвідомити і переорієнтуватися до української церкви, тоді їхні руки <clears throat> відійдуть від нас. <clears throat> Вони давно нас зробили би рабами, якби не стали інші сусідні держави, які гарантували безпеку Україні. Ми
Молитвами Матері Твоєї, Христе, Предтечі Твого,